Добрий ранок. На піддоні чотириста кілограмів болтів. Всі нові. Треба трохи розміри показати. Так, тримай телефон. дванадцять, десять, дванадцять, дванадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, дванадцять, восемь, восемь, двадцять один, десять. В цьому мішку, наприклад, лише чотирнадцять і, і десять. Лише такі. Є довгі, короткі, є, є різні. З гайками. Ось гайки. Є мішок окремо одні гайки. чотирнадцять, дванадцять. Твердість вісім і вісім. Пластилінових чотири і п'ять немає китайських. Так, вісім. Є ще трапляється твердість. Ну, сюди тако трохи, щоб було видно. десять і дев'ять. Вони чорні. В цьому мішку їх багато, десять і дев'ять. Вони найкрепші, я так гадаю. А в основному вісім і вісім, тобто дев'яносто відсотків вісім і вісім оцинковані, решта десять і дев'ять, десять відсотків приблизно.
Всі різні шайби, як бачите, гайки. Все нове, не БУ. Ось чорний десять і дев'ять, білі вісім і вісім. Є отакі з широкою якоюсь шайбою. Шайби такі є. вісім і вісім на десять болтик. Цей болтик на вісім. На вісім, ну є і на шість бачив. Напевно, що в інших мішках є на шість також. десять. Ну і гайки, звичайно. Все мірять не буду, бо, розумієте, їх багато. вісім. сім. Ось такі болти. Ось на піддоні чотириста кілограмів. Самі розумієте, що три кілограми, як ви бажаєте замовити, це дуже-дуже мало. Там, ну, реально буде їх трошки, небагато. Там воно, дивіться, це здорові гайки якісь, шайби, гайки, болти. Там воно мішок, і там мішок під низом. Багато є. Продається лише міксом. От як є, так і продається. Ці ось отут лише два розміри, а все решта змішане мікс.